Нічого собі! Зібралася ціла коробка поламаних ляльок. У однієї загубилася нижня частина ніг, у другої стерлося око, третя без нижньої частини, четвертій потрібен перукар. А маленька ЛОЛ втратила руки. Не поспішаємо їх викидати. ЛаЛіЛу знає, як дати іграшкам нове життя. Як щодо перук для Біллі Айліш, витираємо засобом для зняття лаку залишки макіяжу. Колишнє волосся нам теж не знадобиться. Пінцетом зручно дістати навіть тонкі волосинки. Тепер обмотуємо голову харчовою плівкою, накриваємо сухою вологою серветкою і щедро пропитуємо ПВА клеєм. Покриваємо основу зеленим повітряним пластиліном. Вирізаємо місце для вушок та надаємо текстуру волосся. А зверху кріпимо дві кульки-пучки. Із джгутиків робимо чубчик і пасма, що спадають. Всі пам'ятають, у Біллі зелене тільки коріння. Фарбуємо чорним акрилом пучки та кінці волосся. Дуже стильне фарбування. Переходимо до обличчя, намічаємо білим акрилом очі і наводимо сіру райдужку та чорні зіниці. Наводимо стрілки. Оце погляд. Промальовуємо форму бріви та волосинки. Нарешті макіяж. Наносимо тіні, матовий фон, а зверху сріблястий шимер. Губи покриваємо прозорим лаком для нігтів. Додамо відблиски в очах. Про новий образ Біллі Айліш вже пишуть усі журнали. Повертаємося до другої перуки. Шапочка основа висохла і можна клеїти на неї треси. Покриваємо штучним волоссям всю перуку. Тут точно потрібна зачіска. Вирівнюємо волосся випрямлячем. І найцікавіша частина. За справу беруться колористи. Фарбуємо коріння зеленим маркером, а решту чорним. Не відрізнити від справжнього волосся. Дякую, все супер. Мені час готуватися. Незабаром концерт. Зустрічайте оплесками Біллі Айліш сьогодні у світі ляльок. Юна співачка готова підкорювати зали. Це був чудовий концерт. Малятко ЛОЛ, не засмучуйся через руки. Ми зробимо тебе метеликом. Із повітряного пластиліну ліпимо корпус. 1, 2, 3, 4. Усі шматочки зібрані. Вирізаємо шматочок синтетичної тканини, обклеюємо тулуб, але залишаємо хвостик. Небагато магії над синельним дротом і вуаля! 4 блискучі лапки. Як вам фокус? Знімаємо крила з метелика магніту. Декому вони сьогодні стануть у нагоді. Прикрашаємо сяючими стразами. Готово. Крильця на місці.
Ювелірний дріт скручуємо для міцності, а на краї клеїмо двійко жовтих помпонів. Ці ріжки-вусики просто диво. Наносимо на ноги ПВА клей і посипаємо рожевим глітером. Метелик приніс на ніжках чарівний пилок. Прикрасимо обличчя маленькими зірочками. Маленький ЛОЛ так сподобався образ метелика, що вона відразу полетіла в садок. Які ж запашні квіти, скільки в них пилку. Всі бутони розквітнули перед цим дивовижним метеликом. Що може бути краще, ніж пурхати серед цієї краси? Ох, вже ці знімні ноги вічно десь губляться. Малефісента точно вигадає, як це виправити. Почнемо по порядку. Забруднений тулуб потрібно почистити. Волосся теж не буде зайвим упорядкувати. Розчісуємо його та вирівнюємо. Інша справа. Взуття майструємо із самозастигаючої глини, по кульці на кожну ногу. Надаємо форму стопи та робимо акуратний край взуття. Забираємо зайве ватною паличкою і залишаємо глину застигнути на добу. А тепер можна і пофарбувати нові чобітки чорним акрилом. Малюємо тонку шнурівку. Проблема ніг вирішена. Загортаємо волосся в серветку і фіксуємо шпильками-невидимками. На голові скручуємо дротяний каркас, кріпимо двоє ріг і ліпимо з повітряного пластиліну решту убору. У нас чудово виходить. Стискаємо пальцями дві кульки і робимо ліф. Стеком вирізаємо необхідну форму. Зі смужки робимо пояс. Чорним акрилом малюємо хаотичні мазки. Гофрований папір чудово підійде для пір'я на спідницю. Готово. Шолом Малефісенти покриваємо акрилом. А тепер найважливіше крила. Малюємо та вирізаємо з чорного фоамірану дві заготовки каркасу. Гофропапір складаємо у кілька разів і приготуємо пір'я трьох розмірів. Приклеїмо їх на заготовки, поступово пір'їнка за пір'їнкою збираємо їх в одне ціле. Вийшли чудові крила. Отже, макіяж. Припудримо обличчя білою пастеллю. Темним кольором виділяємо вилиці та очі. Малюємо вигин брів. Ця лялечка немовби була створена для образу Малефісенти. Захисниця боліт блукає чарівним лісом. Вона любить природу, а природа добра до неї. Іноді Малефісента напускає магічний туман або покриває каміння мохом. Так, я теж люблю розважитися.
Сьогодні день чаклунства. Брац теж може перетворитися на квіточку. Обрізаємо залишки волосся. Яка вона гарна! Хочу бути півонією, точно, точно. Домовилися. Розбираємо півонію на пелюстки. У них можна купатися, як в ароматних хмаринках. Прикрашаємо пелюстками голову ляльки. А листочками обрамляємо обличчя. Взуття й сукня будуть теж з листя, як витончена зелена стеблинка. З глітерної стрічки робимо пояс та браслети, а в центрі кріпимо сяючий страз. Ура! Весна справді настала! Я розцвіла, як справжня квітка. Ця лялечка має шанс стати прекрасною німфою, дочкою дерев. Зітріть усі потертості ватною паличкою. Вжух! Творитимемо дива з витка дроту та кришки. Нагріваємо шило і робимо 4 симетричні отвори. Продіваємо крізь кожну пару дірок по дроту, а кінці залишаємо ззовні. Обертаємо дріт навколо талії і заводимо кінці вниз, щоб вийшла стійка опора. Дріт переплівся, наче коріння стародавнього дерева. Коричневий та жовтий повітряний пластилін – чудова пара. Починаємо із жовтого. Ліпимо спочатку обидві ноги, потім стегна. Тепер скручуємо багато джгутиків із коричневого пластиліну, покриємо ними весь каркас і перекинемо коріння через одне плече. Чорним маркером наведемо рельєф, щоб складки кори стали виразними. Це схоже на дерев'яний комбінезон, чому би ні? Ми ще мало знаємо про моду німф. Займемося зачіскою. Частину волосся збираємо в пучок зверху, навколо голови обвиваємо дріт. Розпустимо пучок, зробимо проділ по центру і закріпимо невидимками. До дроту прикручуємо ще кілька таких самих гілок, обмотаємо його волоссям, фіксуючи тільки кінці. Вже не дочекаюся, коли мої гілки розквітнуть у листі. Наносимо ПВА-клей на кінчики волосся і приклеїмо його вздовж дроту. Відрізаємо зайве кусачками. Зачіска перетворилася на ніжно-рожеві гілки дерева. Настала весна, і в німфи мають з'явитися перші листочки. Фоаміран плюс ножиці і безліч зеленого листя. Зробимо і червоні квіти. Вирізаємо хвилясту смугу та кілька квадратиків. Закруглюємо краї, скручуємо смужку, а навколо неї фіксуємо термоклеєм пелюстки. Точно, ще ліф із повітряного пластиліну у формі листочків. Кілька рухів і готово.
Ура! Час прикрашати! Термоклеєм кріпимо пишну крону листя і декоруємо квітами. Вийшла справжня лісова німфа. Як приємно залишатися наодинці з природою. Весною все оживає, наче прокидається від зимового сну. Ось і гілки німфи розквітли чудовими запашними бутонами. Тобі сподобалися ідеї? Став уподобайку під відео. Підписуйся на ЛаЛіЛу, і на тебе чекає ще багато цікавого.